Вітаю вас! До вашої уваги друга добірка шести будинків Полтавської області в одному відео. Гарного перегляду і гарного дня! Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 80 квадратних метрів на ділянці 50 соток в селі Нова Діброва. Нова Діброва – село Лубенського району Полтавської області. Населення становить 102 особи. Відстань до міста Лохвиця – 20 кілометрів, до міста Пирятин – 45 кілометрів, до міста Лубни – 40 кілометрів, до міста Полтава – 180 кілометрів.
Продам будинок з земельною ділянкою 50 соток. В тихому та мальовничому місці, поряд луг, поле і ліс. Гарні умови для бажаючих зайнятися бджолярством, тваринництвом, огородом чи просто відпочити подалі від людей. Будинок 8 на 10. Опалення дров'яне, є велика піч з лежанкою. У дворі сарай, літня кухня, сажок, великий і глибокий погріб, є сад та пасіка. Власна свердловина.
Ціна 3500 доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео. Вітаю вас! Продається будинок площею 64 квадратних метри на ділянці в 40 сотих в селі Пироги Полтавської області.
Пироги – село Кременчуцького району Полтавської області. Населення села становить 594 особи. Через село тече річка Сухий Кагамлик.
Відстань до міста Глобине – 12 кілометрів, до міста Градизьк – 15 кілометрів, до міста Кременчук – 40 кілометрів, до міста Полтава – 135 кілометрів.
Будинок має три кімнати, кухню, санвузол. В будинку централізована вода, газове опалення, газовий котел. Є гараж, сарай, погріб, криниця. За городом річка Сухий Кагамлик з рибою. Біля будинку садочок та школа, амбулаторія та старостат, церква, супермаркет та зупинка маршруток.
Ціна 8500 доларів. Торг можливий під виплату. Посилання на цей будинок в коментарях під відео. Продається цегляний будинок в селі Перегонівка Полтавського району Полтавської області. Населення становить 376 осіб. Будинок площею 65 метрів квадратних на ділянці площею 20 соток.
Відстань до міста Кобеляки – 14 кілометрів, до міста Кременчук – 70 кілометрів, до міста Полтава – 80 кілометрів. Будинок має дві кімнати, має газ, газове опалення, воду, електрику, на території літня кухня, гараж, підвал, колодязь. В селі є магазин, церква, медпункт. Поруч з селом річка Ворскла. Ціна 5300 доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео. Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Недогарки. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Недогарки – село Кременчуцького району Полтавської області. Входить до складу Піщанської сільської громади. Населення близько 1768 чоловік. Відстань до селища Градизьк становить 14 кілометрів. Відстань до міста Кременчук становить 20 кілометрів. Відстань до міста Полтава становить 125 кілометрів.
Інформація від власника. Площа загальна – 84,1 квадратного метра. Площа житлова – 43,2 квадратних метра. Ділянка – 10 соток. Рік побудови – 1990. Фундамент – бетон. Стіни – цегла. Перекриття – залізобетон. Покрівля – шифер. Опалення – газове. Каналізація – ями. Одна для туалета, інша для ванної. Електрика. Подвір'я заасфальтоване. Земля для сільського господарства, огород – 15 соток. Будинок тривалий час не експлуатувався та потребує косметичного ремонту. Є літня кухня-гараж, газифікована, погріб, сараї, котельня, два садка, альтанка. Вода місцева, дві неробочі свердловини на воду. В будинку дві спальні, вітальня, кухня, санвузол з туалетом та ванною, два коридори, кладова, велике горище. Що потрібно зробити? Ремонт або буріння нової свердловини. Покрасити внутрішні стіни та потолок, вікна, підлатати дах. Без боргів. Всі співвласники готові до продажу.
Ціна 18 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Кустолово-Суходілка. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Кустолово-Суходілка – село в Україні, у Михайлівській сільській громаді Полтавської області.
Населення становить 1467 осіб.
Відстань до міста Полтава становить 50 кілометрів.
Площа ділянки становить 12 сотин, площа будинку 60 квадратних метрів, 3 кімнати. Продам затишний будинок в селі Кустолово Суходілка, Полтавська область. Велика земельна ділянка, літня кухня, гараж, літній душ, альтанка, приміщення для господарства. Газове опалення, економічний двохконтурний котел, туалет і ванна в будинку. Будинок огорожений сучасним парканом, має три в'їзди. Будинок утеплений. До 500 метрів школа, відділення нової пошти, магазини, зупинка транспорту.
Ціна 600 тисяч. Договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Пронозівка. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Пронозівка – село в Україні, у Градизькій селищній громаді Кременчуцького району Полтавської області. Населення становить 854 осіб. Відстань до Градизьк становить 15 кілометрів, відстань до міста Кременчук становить 45 кілометрів, відстань до міста Полтава становить 150 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Дуже затишний двоповерховий будинок, 91,3 метра, з великим фруктовим садом, скважина глиб 36 метрів. Опалення – газ плюс пічне. Дім з ремонтом, окрім другого поверху. Всі вікна металопластикові, сад загорожений рабіцею. Дуже гарна природа біля водосховища. Рай для рибаків. За подробнішою інфовію дзвоніть.
Ціна 25 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.